Робочий день Анни починається о 8 ранку, а завершується в залежності від кількості замовлень. На кухні працює одна. Професійну техніку та меблі з нержавійки закупила за грантові кошти. Їх потребувала найбільше. Туди увійшла і оренда приміщення на перші 6 місяців. Загальна сума гранту – 149 тисяч 300 гривень зі створенням одного робочого місця.
Проходило багато етапів перевірок, оцінювали мій бізнес-план, те, як я пройшла співбесіду. І таки дочекалася, <laughs> що в кінці жовтня прийшла відповідь про те, що вітаємо, вашу заявку одобрено і чекайте гроші. <laughs> Під ялиночку гроші прийшли 30 грудня, якраз в останній робочий день минулого року.
І ще майже 2 місяці пішло на те, щоб відкрити кондитерську.
Зараз ми активно готуємося до Великодня. Пекли, пропрацьовували паски, тому що нове місце, нові духові шафи, треба було це все відпрацювати.
Все, що заробляє, далі йде у розвиток.
А якщо вам дають такий шанс у житті, то я думаю, що ним варто скористатися. Працюєш на себе, ти знаєш, для чого ти працюєш, на які результати хочеш отримати.
У Прилуцькій філії обласного центру зайнятості кажуть, минулого року троє прилучан скористалися можливостями державної програми «Є робота». Двоє брали кошти на розвиток власної справи. Один відкрив бізнес з нуля.
Держава надає кошти в розмірі до 250 тисяч гривень на розвиток власного бізнесу для придбання як обладнання, оренди, матеріалів. Люди, які скористалися мікрогрантом, зобов'язані створити нові робочі місця. В залежності від суми, якщо сума до 150 тисяч, то роботодавець зобов'язаний створити одне робоче місце і взяти найманого працівника. Якщо сума до 250 тисяч, то там два робочих місця. Допомога дається на 3 роки. І в разі, якщо за ці 3 роки фізична особа-підприємець, яка взяла мікрогрант, сплачує податки до бюджету на суму менше, ніж сума мікрогранту, то різницю між сумою мікрогранту і сплачених податків роботодавець зобов'язаний повернути до бюджету назад. Якщо сплачує більше, нічого повертати не потрібно.
Цього року прилучани продовжують подавати заявки на отримання мікрогранту. Деякі отримали погодження їх бізнес-планів, каже Сергій Лутченко. Проте грошей ще не отримали. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.